Розділ сімдесят п'ять. Чоловік є найкращим студентом два. Му Юйчен засміявся, коли почув її. Раптом він схопив її за плече і притягнув ближче до себе. Сісяє була приголомшена і не змогла відреагувати. Поки отямилася, вона вже була перед ним, і посвідчення з її рук забрали. Його голос був змішаний з відтінком лагідності. Ммм, це все в минулому. Якби я був на кілька років молодшим, ми б знали один одного тоді. Це може бути й не так. Зрештою, я ніколи не спілкувалася з кращими студентами, подумала Сісяє, перш ніж серйозно відповісти. Він вражено звів брови. Чому? Я відмінник. Чи не варто натомість відчувати гордість? Що у тебе з виразом обличчя? Тому що я не думаю, що вони належать до того ж світу, що й я, чесно відповіла Сісяє. Му Юйчен на мить онімів. Він погладив її маленьку голову і сказав: Не надумуй. Тоді всі мої добрі друзі й товариші були такі, як ти. Вони погано вчилися і мали погані оцінки. На кожних батьківських зборах їхні імена, напевно, згадувалися б як Сучен, Джоу Зімо. Сучен? Джоу Зімо? Сісяє відтягнула його велику руку від її голови. Вона здивовано глянула на Му Юйчена з блиском в очах і запитала. Ти говориш про заступника начальника бюро управління дорожнім рухом Сученя? Молодого і красивого майстра Су міста Зе? А Джоу Зімо, він найкращий у сфері технологій, чи не так? Містер Джоу? Ти чула про них раніше? Му Юйчен говорив тихим голосом, дивлячись на Сісяє. Сісяє кивнула. Звичайно, вони популярні в місті Зе. Багато колег завжди говорять про них. Навіть я чула, що вони твої близькі друзі. Вони досить помітні публічні особи. Деякий час тому я бачила пана Джоу на благодійній вечері, і я вважаю, що він дуже милий. Вони, безперечно, будуть надзвичайно раді, якщо дізнаються, що ти залишила про них такі хороші враження. Одного разу я тебе з ними познайомлю. До того часу ти дізнаєшся, що це за люди насправді. Вони теж ходили з тобою до школи? З цікавістю запитала Сісяє. Ммм, ми друзі дитинства. Ми завжди були в одному класі, від дитячого садка до середньої школи. Після закінчення школи ми всі пішли в одне військове училище.
Часом вони можуть бути досить скандальними, але якщо ти не можеш з ними впоратися, просто ігноруй їх, коли прийде час. Муючен добре розумів і Сученя, і Джоу Зімо. Якби вони дізналися, що він одружився, то, напевно, були б шоковані, тому він вирішив поки що не розголошувати це. Він знайде відповідний час, щоб сказати їм. Сісяє кивнула, подумавши. Так, ти повертаєшся в офіс після обіду? Ми залишимося тут на цю ніч? Ми повертаємося до кленової резиденції ввечері. Ми підемо після обіду. Я лише завтра піду в офіс. Імператорське небесне місто розваг вже відкрито для пробного запуску. Тож я піду й подивлюся, байдуже відповів Муючен. Імператорське небесне місто розваг? Проект, яким я керувала? Я думаю, що всі етапи завершені і слоти для торговців також заповнені. Імператорське небесне місто ювелірних виробів також відкривається під Новий рік? Хм, можна і мені приєднатися? Вона не була дуже зосереджена на цьому проєкті, оскільки ще не подбала про площу нової ери. Закінчивши з великими проблемами, вона делегувала решту завдань іншим. З тобою все гаразд? Муючен глянув на неї. Вона швидко встала, показуючи, що з нею все гаразд. Муючен посміхнувся. Тоді роби, як хочеш. У двері постукав слуга. Пане, місіс, обід готовий. Старша мадам попросила вас обох спуститися. Вони обоє разом спустилися вниз. Обід видався екстравагантним. Всі страви не дуже відрізнялися від готельного банкету. Було очевидно, що і Му Інань, і Ван Хуей витратили все до останньої унції своїх кулінарних навичок. Сісяя почала нервувати, коли побачила перед собою грандіозний розмах. Підходь і сідай. Ти тут вперше, і я знаю, що ти не дуже любиш дивні речі. Але через деякий час ти до цього звикнеш. Чень завжди зайнятий роботою, тож тобі не потрібно піклуватися про нього. Зрештою, це наша власна компанія, тож іноді можна піти з роботи раніше або зробити перерву. Повертайся до нас у гості, лагідно сказав Муїнань. Сісяє не підозрювала, що серйозний на вигляд старий голова був такою легкою людиною, дуже схожою на її дідуся, який завжди був добрим і ніжним. Вона кивнула. Я зрозуміла, буду, дідусю. Вірно, слухай діда, немає сенсу дівчині так багато працювати. Заробляти гроші та утримувати сім'ю – це робота чоловіка.
Тобі просто потрібно навчитися отримувати задоволення. Сім'ї Му не потрібно, щоб жінка важко працювала на вулиці. Якщо ти вільна, приходь сюди і пограй зі мною в маджонг або допоможи мені з моїми рослинами. Чи не так, дідусю? Ван Хуей сказав з широкою усмішкою на обличчі. Ммм, я згоден з твоєю бабусею в цьому. Чуань, Ронг, що ви думаєте? Мутан Чуань і Джуан Шуронг переглянулися, а потім він м'яко сказав. Нехай діти самі приймають рішення. Ми не знаємо, що думає молодь. Крім того, Чень, ти повинен серйозно розглянути церемонію одруження Сяє. Знайди час якомога швидше та відвідайте резиденцію Шень. Треба про це поговорити. Ми не проти вашого раптового одруження, але ми повинні виконувати основні принципи ввічливості. Це думки твоїх бабусь і дідусів, твого батька і мої загалом. Це була Джоан Шуронг, яка заговорила. Церемонія одруження. Сісяє була приголомшена. Вона нахилила голову і глянула на Мую Чена, який використовував хустку, яку дав йому слуга, щоб витерти руки. Була коротка пауза, перш ніж він відповів. Я відвідаю їх найближчої суботи. Поки що не турбуйтеся про церемонію одруження. Я обговорю з Сяє і вирішу деталі пізніше. Ммм, не затягуй з цим. Гаразд, їжа холоне, давайте їсти, сказав Муїнань. Уся сім'я схопила свої келихи й обережно постукала келихами один одного, перш ніж пити. Онучко, це я для тебе зробила, спробуй, це справді освіжає. Їж більше, твій дід це зробив. Він сказав, що це майже такий же фантастичний стандарт, як готельна страва, і його це зовсім не збентежило. Ван Хуей продовжувала ложкою накладати для Сісяї. За мить на її чаші з'явилася маленька гора. Сісяє погано впоралася з ними. Поки вона дивилася на купу їжі перед собою і розмірковувала, як з нею впоратися, чоловік, який сидів біля неї, взяв її миску і засунув половину їжі в свою миску. Їж. Потім він елегантно продовжив їсти свою їжу.